Вітаємо справжніх поціновувачів національної кухні. Неповторна, унікальна, самобутня українська культура з широкою палітрою смаків. Просто нікого не може залишити байдужим. Сьогодні розглядатимемо сучасну українську кухню, опираючись на національну традиційну, яка не поступається жодній гастрокультурі світу. Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими стравами. І тема нашого випуску – Південна Україна та її кулінарні особливості.
Усім привіт! Друзі! Телепроект «На смак» знову в ефірі. У цьому випуску ми пропонуємо вам разом з нами зайнятися відродженням одного старовинного рецепту, притаманного кухні Південної України під назвою мамалига.
Мамалига – це надзвичайно ситна і поживна їжа. Традиційно її готують на основі кукурудзяного борошна грубого помелу. Особливість мамалиги полягає у тому, що її подають на стіл замість хліба або ж як самостійну страву. І ні в якому разі не нарізають ножем, а ділять на шматочки за допомогою нитки або ж просто відривають руками. Така вже культура цієї страви. В минулому мамалига завоювала неабияку популярність, а все тому, що не викликала особливих труднощів у приготуванні. Але обов'язковою умовою є використання товстостінного посуду та спеціальної дерев'яної мішалки. У сучасному світі мамалига й досі існує, але вже як унікальна та колоритна страва.
Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя, людина, яка знає все про національну кухню, традиції та звичаї. Чарівна жінка, більш відома як ведуча концертних програм та урочистих подій Анна Консул.
Вітаю вас! Дуже рада зустрічі, що ми вже зустрілися, бачимо один одного і посміхаюся. Дійсно, я ведуча урочистих подій, і в такій ролі я вперше. Я хвилююсь не більше, ніж ви, але у нас все сьогодні вийде. В силу моєї професії улюбленої, дійсно багато традицій, багато кулінарних рецептів, багато страв ми бачимо, які подають на наших святах. Вони дійсно різноманітні, вони дуже гарні, вони дуже смачні. Сьогодні ми з вами будемо готувати мамалигу. Мамалига для мене, як і для наших людей, які живуть в нашому регіоні, це не просто їжа.
Вона дуже смачна, вона дуже поживна. Це спадщина наших пращурів, і вона відрізняє нас від інших національностей. Ми знаємо, що мамалига – це з Молдови. А Молдова ж поруч, поруч з нами. Там її готують по-різному. А ми готуємо так, як готували наші бабусі, як готували наші мами і як приготуємо сьогодні ми з вами.
Тож приєднуйтесь, а ми із задоволенням познайомимо вас із традиціями приготування мамалиги.
На території України кукурудза набула поширення в дев'ятнадцятому столітті, вже після того, як була завезена з Америки до Європи. А отже, і мамалигу можна вважати відносно пізнім явищем у кулінарії. В раціоні ж українців цей кукурудзяний смаколик з'явився завдяки козакам. Подейкують, що славетний гетьман Богдан Хмельницький запозичив секретний рецепт під час свого походу до Молдови. І запорожці готували схожу за смаком і способом приготування страву малай, але з пшоняного борошна запровадивши свої корективи та додавши інших смаків. Так вже історично склалося, що схожі страви є у багатьох країнах світу. Як їх тільки не називають – лемішка, токан, бануш, палента, урс, куліш. І об'єднують їх не лише інгредієнти та спосіб приготування, а й неповторний смак. Довгий час мамалига була і залишається основою селянської їжі, але в наші часи набула статусу високоякісної страви і популяризується у багатьох ресторанах.
Для приготування традиційної мамалиги нам потрібна кукурудзяна мука, олія, сіль, вершкове масло та вода. І бажання. Завчасно ми приготували літр води та довели його до кипіння. Вода має бути дуже гаряча, кипіти.
І ми з вами маємо наголосити, що має бути обов'язково казанок з товстими стінками і з товстим дном, щоб не пригорало.
Так, дійсно, беремо сіль, додаємо за смаком. Це при-, приблизно чайна ложечка. Розмішуємо і можна скуштувати. Сюди ми додаємо п'ятдесят грамів олії. Вода має закипіти. Потім ми додамо вершкового масла. Анечка, ви знаєте, яку на-, м, потрібно брати кукурудзяну муку?
В нашій, в нашій місцевості обов'язково кукурудзяна мука потрібно, кукурудзяну муку потрібно вижарити.
Як в дитинстві наші бабушки робили. Так.
І ще знаю, що бабусі наші то кукурузу в піч складали ось так, от, да, вони її прожарювали, пропікали, скажімо так, а потім її перепускали і робили муку.
Да.
Тоді вона пахне, тоді да, така, така, да, дійсно, така ароматна, мабуть, за традиціями наших пращурів зроблена і ця кукурудзяна мука.
Пахне. У нас дуже смачно пахне.
Я впевнена, що наша мамалига буде дуже смачна і дуже ароматна.
Дуже смачна. Ми взяли один літр води і одну літрову банку кукурудзяного борошна, яке ми придбали у наших хазяїчок на ринку. Дуже ароматна і смачна.
Таку муку в магазині не купиш, ми вже, ми вже це експеримент проводили. Така мука грубого помолу, і вона виробляється тільки в домашніх умовах. Дійсно, ароматно, ароматно пахне.
Да, дуже ароматна. Так. Вода закипіла, і кукурудзяна мамалига буде найсмачніша, якщо ми додамо вершкового масла. Дякую.
Я бачу, ви дійсно додаєте вершкове масло в окріп, щоб була така однородна, однородна маса. І щоб мас, маселко наше вершкове обов'язково впитало всю нашу муку. І мамалига буде смачна і ароматна.
Так робила моя прабабуся, бабуся, мама, так роблю і я. І вважаю, що так будуть робити і наші діти.
Ну, традиції завжди живуть з нами, і ми будемо дотримуватись їх, і будемо розказувати, мабуть, своїм дітям і навіть онукам.
Так, так, треба, щоб водичка опять закипіла. Вода з вершковим маслом закипіла. Зараз одним рухом ми додаємо борошно у серединку. Як колись робила бабуся, робимо хрестик, накриваємо кришечкою і зменшуємо вогонь на мінімальне. І так залишаємо на тридцять хвилин. У сучасної господині немає часу готувати довго мамалигу, тож я вважаю, що цей спосіб самий практичний. Так готували наші бабусі і так готуємо ми. А ви, Аночка, як ви готуєте? Мені так цікаво. Зараз сучасна технологія.
Ну, я кажу, я ближче живу до Молдови, у нас ближче, і традиції тут віти, віти скоріше доходять до нас.
Угу.
Ви знаєте, моя бабуся постійно перемішувала, постійно перемішувала, тільки висипалася мука, зразу ж вони її ось качалкою, вони вимішували з самого початку і вимішували, вимішували, щоб не було комочків.
Угу. Угу.
Я впевнена, що зараз у нас також вийде смачна мамалига, а нашим господиням сучасним буде ще набагато легше, тому що в нас зараз є мультиварки. Якщо раніше була піч, то Зараз є мультиварка.
Угу.
Я думаю, що сучасні наші славні господині всі інгредієнти, які ми з вами перерахували, складають мультиварку, виставляють таймер, і мамалига в них, мабуть, не, ну не на ранок, за який час, за півгодини, і мамалига вже смачна.
Угу. І, і на ранок у них вже мамалига є, да? Да.
І я думаю, що також смачніша. Головне, як ми сказали, щоб кукурудзяна мука була виготовлена саме в домашніх умовах.
Угу.
І тоді дійсно мамалига вийде дуже смачна.
Але ж до мамалиги ще ж потрібно дуже багато всякої всячини смачної.
Але наговорили.
Ви готуєте?
Дійсно.
Що саме?
Дійсно. Ну, ви ж знаєте, що в нас є невеличке кафе, де ми працюємо і також подаємо мамалигу.
Я знаю, що це не кафе, а наша ізюмінка міста Подільськ, де готують найсмачніші домашні страви. Тож, Анечка, ви не праві, у вас як ресторан дуже-дуже гарно.
Я дуже, я дуже вдячна, вдячна. Я скажу, чому смачно в нас. Тому що ми готуємо з любов'ю і готуємо за, традиці... за традиційними рецептами, як ми вже казали, і завжди повертаємося до рецептів наших бабусь. І в нас дійсно все смачно, все перевірене. Ну, мамалигу ми також готуємо, так як сьогодні ми разом з вами за традиційними рецептами. Відрізняється тільки, як ми її подаємо. А подаємо її, подаємо її від бажання замовника, від його вподобань, від його смаків по-різному. Але про це ми поговоримо трошечки пізніше.
тридцять хвилин минуло, і ми переходимо до наступного етапу. Так, Анечка, мені дуже потрібна буде ваша поміч. Так, подивіться, що у нас вийшло. Так, Анечка, тримайте дуже міцно. Так тримали наші дідусі і готували мамалишку. Отако. Ретельно розбиваємо мамалижну масу, щоб не було грудочок. Тримайте, міцно тримайте.
Анна, ми сьогодні готуємо мамалигу, а я навіть не спитала, чи вам вона подобається, чи ви готуєте вдома таку страву?
Ну, дійсно, мамалигу не готують же ж постійно.
Так.
Мамалигу готують і смакують, тому що вона рідко. Якщо їсти її кожен день, звичайно, вже наїлися, вже не так смачно.
Так.
Але я дивлюся, як сьогодні ми презентуємо всі ці добавки до мамалиги, то дійсно таку мамалигу можна їсти з великим задоволенням. Я навчалася в Кишиневі в свій час, було давно, і ми з моїми подругами, студентами заходили в, на той час це було кафе, називалося Мемельгуца. Чому Мемельгуца? Тому що там подавали мамалигу. Мамалигу там готували, по-перше, за різними рецептами, по-друге, її по-різному подавали, і дуже багато було доповнень до, саме до неї.
Угу.
Дійсно, нам завжди подобалося, завжди подобалося шкварки обов'язково, обов'язково це була бринза, овеча бринза, коров'я бринза, ну це хто як їсть.
Ой. Угу.
Я бринзу овечу рідко їм, скажу чесно. Ну, якщо вона коров'я, то вона дуже смачна. І там подавали е, різні добавочки до мамалиги. Ми кожен раз смакували по-іншому. Ось сьогодні ми їмо з шкварками, завтра ми їмо з грибами. І ось так от. Ну, студенти кажуть, що це був бідний час, але в нас цього не вийшло. Ми в дуже гарний час попали. Це коли тоді в Молдавії було все. І ми з великим задоволенням випробували. І дійсно, там мамалига дуже-дуже смачна. Молдавани готують, мабуть, своїм якимось колоритом, своїми вкладаннями і за своїми особливими рецептами.
Так.
Да, так як готують молдавани, звичайно, я з великим задоволенням завжди і з великою повагою відношуся до цього. І чого в нас виходить славна мамалига, і я дивлюся, що в нас буде саме така, тому що в нас десь в крові все рівно, десь щось таке є.
Так. Так, у нас місто таке многонаціональне, і в кожного крові є такі корні.
Да, да, якась в нас є, є якась малесенька, малесенька добавочка, і, ми, і вона дійсно відчувається. За нашими розмовами, Людочка, ми і не помітили, а страва наша вже готова.
Так смачно пахне просто.
Пахне дуже, дуже смачно пахне.
Так, така маленька одна. Так. Бачите, чуєте? Готова.
Ну що,
Угу. Ой.
як ароматно, як смачно пахне.
М-м. Бажано взяти дерев'яну таку досточку, щоб вона не була волога.
Да, дерев'яну досточку, звичайно.
Раз, два, три.
Три. І кидаємо. Ну, всі господині завжди хвилюються, випаде чи не випаде, а в нас подивіться, подивіться, який хлібець, подивіться, яка краса.
Ой, красота!
Тому що
А знаєте, що саме найсмачніше ще? Ось сюди ото, що осталося, залишилося, додати трошки молочка і оставити ще на плиті. М-м, така смачна ще жидка каша. Я, до речі, готувала і смакувала.
Лючка, ви знаєте, дійсно дивлюся і згадую ті студентські часи, коли ми приходили, нам вже готову подавали. Але в нас тут вийшло дуже-дуже професійно, і я впевнена, що дуже-дуже смачно. Вже дуже-дуже хочеться попробувати, що в нас тут з вами вийшло. Ну що, ви знаєте, да, по традиції, по традиції, якщо дійсно правильно приготовлено, то обов'язково ниткою і розріжуть.
Попробуємо нарізати, як наша бабуся нарізала на хрестик.
Ось так у нас і виходить. Це і ще раз, і ще раз доказує те, що приготовлено з любов'ю.
Починали з хрестика і так.
Да, з хрестика починаємо і хрестиком ось так от розрізаємо. Угу.
А далі по шматочкам.
Наші глядачі не відчувають цього гарного, гарного запаху, як смакує наша мамалига. Лючка, я думаю, наші бабусі були б нами дуже задоволені, тому що дійсно, професійно, дійсно.
Я забула показати один нюанс.
Опа.
Щоб перевірити, як вона, що вона готова, треба додати у середину качалку і прокрутити, і витягнути качалку, вибачте, і вона должна бути суха, не, не волога і чистенька.
Ну, у нас би так і вийшло, тому що,
Ми забули, вибачте, але ж це, це буває. Так, сонечко, у нас тортик.
ви знаєте, наші бабусі перевіряли качалкою, ми ж бачимо, що в нас на нитці нічого практично немає. У нас на нитці практично нічого немає, то ось так, так само хто качалкою, а ми ниточкою з вами.
Рецепт мамалиги напрочуд простий, і для приготування страви потрібні такі продукти: п'ятсот грамів кукурудзяного борошна грубого помелу, один літр води, п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят мілілітрів олії та одна чайна ложка солі. На цьому перелік закінчується. Що стосується часу приготування, знадобиться шістдесят хвилин. Вже готову мамалигу потрібно перекласти на дерев'яну дошку та нарізати на шматочки за допомогою нитки. Як і багато років тому, ця старовинна страва добре смакуватиме зі сметаною, бринзою, беконом, яйцями, грибами або зі шкварками. Тож насолоджуйтесь смаками та бережіть наші кулінарні традиції.
Неймовірно ніжна і повітряна. Саме так можна охарактеризувати цей шедевр, який ми сьогодні з вами приготували.
А якщо захочете перетворити її на святкову страву, додайте овечу бринзу, сметану, шкварки, смажену цибулю, яєчню, гриби, і тоді фантастична страва буде культурною спадщиною на вашому столі, королевою серед різних блюд. Тож сьогодні коштуємо мамалигу з келихом домашнього вина.
Смачного, Анечко!
Ну, ми дійсно за традиціями, тому що традиції потрібно зберігати. Родинні традиції живуть в наших серцях. І де б ми не були, ми завжди згадуємо то дитинство, як нас пригощали наші бабусі, потім матусі. І також будуть пам'ятати наші діти, тому що ми їх обов'язково пригостимо і мамалигою, і дітей, і внуків, і розкажемо оцей гарний рецепт, який ми сьогодні презентували нашим глядачам.
Дякую вам. Тож, друзі, якщо ви й досі мрієте стати учасником нашого проєкту, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з задоволенням запросимо вас до себе на передачу. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Аня Консул.
Дякую, дякую. І Людмила Татар, яку ми поважаємо, любимо. З великим задоволенням завжди передивляємося ваші передачі, любуємося, тому що дійсно смачно, дуже вчасно, тому що в часи наші важкі, але ми робимо їх красивішими, щоб людям було гарно.
Разом до перемоги! До наступної зустрічі!
Дякуємо.